Як триває футбольний сезон на Львівщині, так і продовжується шлях серіалу «Футбол навиворіт». Розпочинаємо вже четвертий епізод, який традиційно буде сповнений емоціями, трушністю аматорського рівня і складнощів, які команді «Турбоберезів» довелося долати вже зараз. З вас авансом лайк, підписка, коментар. З нас, як завжди, все те, що в кадрі і поза ним.
Сьогодні на виїзді з одним з фаворитів турнірної таблиці, який сьогодні прогноз на гру.
Ну, сьогодні команда, як завжди, заряджена на перемогу. Погода грає нам на руку. Наші гравці люблять дощову погоду. Тому ми тільки за результатом сьогодні приїхали.
Із вас. Арс, додай ще два слова.
Пацани, дивіться, так як ми грали з Червоноградом, так само. Ми не зустрічаємо їх високо, по одному не видьоргуємося. І низько теж не сідаємо. Стараємося, щоб була щільність. Вони грають в футбол, і ми теж будемо грати в футбол, тому що вони будуть давати. Один за одного. Десь помилився хтось, не швиряти, а навпаки, допомогти відпрацювати за нього. Все в наших руках, в наших ногах. Ми нічим не слабші за них. Треба просто вийти і доказати їм. Зіпсувати тим всім свято сьогодні, День міста. Давайте.
Перший чекпоінт епізоду – матч із ФК «Новий розділ» у День міста. На календарі шостий тур чемпіонату.
Шановні гості, шановні футболісти, сьогодні в нас не тільки футбольне свято, сьогодні наше місто.
Віталік, сьогодні стільки людей. Просто подивися там ззаді. Ми їм зіпсуємо настрій?
Та й шкода буде зіпсувати їм свято.
Зіпсуємо їм сьогодні свято?
Що зробити?
Наш суперник – команда, яка ще перед початком поточного сезону до останнього вагалася, де розпочинати виступи. «Новий розділ» – потужний колектив, який уже кілька сезонів поспіль якісно виступає на рівні першої ліги Львівщини, тому у команди були серйозні поривання виходити до обласної прем'єрки. Тим не менш, зірки на небі дещо не склались, і ще один сезон «Новий розділ» розпочав у першій лізі області. Перші хвилини зустрічі, очевидно, за господарями. Кілька разів поспіль у гру довелося вступати і нашому голкіперу Богдану Венті, на якого у перших турах прилетіла неабияка хвиля хейту. Зараз же, набравши форми, світла голова турбоберезів відпрацьовувала на всі 200%. «Новий розділ» все ж продовжував тиснути і в одній із атак заробив пенальті. По правді кажучи, у правомірності призначення можна було б і засумніватися. М'яч метушився поміж виконавцями обох команд, але сказати, що у моменті наш аксакал Анатолій Тітунін відверто фолив, не можна. В будь-якому разі покарання було призначене та належним чином виконане. «Новий розділ» повів у рахунку.
Після такого прокинувся і «Турбо». Дальній удар Ростика Головатюка трішки розбудив затишшя поблизу воріт господарів. Окрім чималої кількості гострих епізодів, у першому таймі було чимало боротьби. В одному з таких моментів ситуативного пошкодження зазнав наш Сергій Кармаліта. Як з'ясувалося, це ситуативне пошкодження стало аж занадто серйозним. Втім, дізнаємося про це ми та й Карма, зокрема, вже по завершенні поєдинку. Далі кожну свою наступну секунду на ігровому полі Сєрий ризикував ще більше і більше. Шкода, що на цій грі був відсутній наш кваліфікований очільник медичної служби Дмитро Ніколайчук. Після власної діагностики він би точно більше на поле Карму цього дня не випустив. Але то вже історія. Новий розділ небезпечно загрожував систематичними подачами з флангів, але до завершення тайму рахунок більше не змінювався.
От вони виграли серединку, вони здорово дають на фланг, з флангу чудаки нічого не видумують, подачі. Вони б'ють за меж штрафного майданчика. От бачите, рикошет вже небезпека, розумієте? Пару подач зробили, одна пройшла, заробили точку. Все по ділу, вони заробили той гол забити. Роха, Карма. Зробіть другим дотиком. Серйозно, нам от почали знов то саме робити, що в попередніх іграх під себе, на себе, під себе, на себе. Ти рахуй, чекаєш завжди захисника, я просто підказую тобі. Ти чекаєш завжди захисника, щоб на місці його обіграти. Та ні, є вільний простір, прокидай м'яч, вривайся в той простір і роби подачу зразу. Розумієш, про що я говорю?
Але просто ти кажеш.
Мужики, я хочу, щоб ви то собі в голові зараз закарбували і вірили в ту штуку. Нам сьогодні віддасться за ті матчі, що ми глотали на останніх хвилинах. Сьогодні вони глотнуть, сьогодні ми заб'ємо на останніх хвилинах. Нам зараз спокійно, ми нічого не міняємо, концентрація в кожному моменті. У нас будуть свої моменти, їх треба просто реалізувати.
Другий тайм «Турбо» розпочинає активніше, але забити команді не вдається. Після кількох розмінів атаками від суперників коуч вдається до пертурбацій і випускає Юру Пашкевича на заміну. До слова, для Паштета, а саме так його називають у команді, матч проти нового роздолу особливий, адже саме звідти Юрко перейшов до «Турбо» перед стартом нинішнього сезону.
Юра, ти готовий до виходу?
Та, дуже. Дуже. Я зараз вийду заб'ю. Мушу доказати, що я тут був самий сильніший.
Після цього момент все ж біля наших воріт. Дуже гостро було після замикання від одного з лідерів нового роздолу Богдана Адама. Щодо Паштета, то його вихід і дійсно загострив роботу команди попереду. Спершу екс-гравець нового роздолу заробив на собі жовту картку, а далі виконував класну подачу до штрафного майданчика, де вже Святу Яремі забракло лише трохи, аби відзначитися голом.
На моменті із заміною Карми вже у другому таймі ставимо собі позначку. Після цього «Турбо» мало ще трішки шансів відновити паритет, але реально хорошою була нагода лише у Віталіка Ганущака. М'яч усе ж не опустився за спину голкіпера нового роздолу. Поєдинок завершився перемогою господарів у День міста із мінімальним рахунком 1-0. Втім, не про це були наші основні думки вже незабаром. Про неприємний епізод у грі із новим роздолом та його наслідки розповість сам Сергій Кармаліта.
Так, усім привіт, Турбоберезів, всім вітання, вітання всім, хто дивиться випуски. Ви класні, нам дуже приємно, коли ви ставите коментарі, лайки. Це допомагає просувати продукт і просто гріє нам душу. Попросили поділитися ситуацією, яка сталася на матчі нещодавно, вже пройшов певний період часу. В мене настрій плюс-мінус хороший, я вже це прийняв. Спочатку було дуже сумно, але вже як є. Хочу розказати трішки про свою травму. Під час матчу відбувся неприємне таке зіткнення з гравцем суперника. Я відчув хрускіт в коліні в лівому. Відповідно, було неприємно, мені надав медик допомогу, але як потім показав лікар, ситуація така критичненька сталася. По заключенню лікаря, після того, як я пройшов МРТ, мені підтвердили, що в мене є серйозний надрив хрестоподібних зв'язок, несумісний, на жаль, з футболом, несумісний з фізичними навантаженнями. Попереду планується операція. Що можу сказати? Надіявся до останнього, що обійдеться без операції, але, на жаль, через певний час вже після травми немає позитивної динаміки в зв'язках і прийдеться робити операцію, потрібне хірургічне втручання. Дуже шкода, дуже зблизився з пацанами з команди, дуже класний колектив. Я дуже радий, що я до нього приєднався. Там є мої друзі вже, Ігор Шеремета, Роман Шиманський, Віталік Турій, Арсен Подоляк. Ну, багато пацанів, з якими я постійно спілкуюся, дивлюся вже матчі в онлайні, підтримую. Надіюсь, вийде приїхати в зв'язку з роботою і подивитися вживу. Вболіваю дуже сильно. Не знаю, хотів просто передати привіт вам, побажати успіху в наступних матчах, в кінці цього кола, в кінці сезону.
Не знаю, я думаю, що наші перемоги ще попереду. Хочеться побажати, щоб ви будували колектив і надалі. Ця команда мені сподобалася саме такою, знаєте, сімейною, дружною атмосферою, де є підтримка, де є жарти, сміх, де кожен футболіст – це частинка великої сім'ї. Тому, не знаю, я буду чекати якнайшвидше свого повернення на поле і обіцяю, що ще не раз порадую шанувальників і глядачів нашого футболу, нашої команди, тим більше тих людей, які дивляться онлайн. Саме завдяки вам живе цей проект, живе команда «Турбоберезів». Всім вам велике вітання. Така ситуація сталася, це футбол, але надіємося на краще. Всім па-па.
А ну ти як професіонал своєї справи, скажи, чи у тебе буде сьогодні багато роботи по такій грі чи ні?
Ні, я думаю, що сьогодні мало роботи, тому що така гра вся в полі, все. Але фолів буде багато.
Ну, футбол зазвичай в полі просто грає, <laughs> якщо чесно. Дякую <laughs> за експертну думку. І не збрехав же! Наступна гра проти завжди незручного Трускавця у сьомому турі обіцяла бути більш успішною, аніж у новому роздолі. Щонайменше через те, що гравцям «Турбо» точно не варто було перейматись про власне здоров'я. Цього дня усі фахівці на місці, тому з надійним тилом можна спокійно було йти вперед. Уже з перших миттєвостей гри ініціатива у ногах нашої команди. Моменти Арсена Подоляка, Ігоря Шеремети та Юри Пашкевича – яскраве свідчення. Все ж, як це зазвичай буває у футболі, ледь не стався зворотній ефект. Всередині тайму Трускавець мав убивчу нагоду. В цьому епізоді надія була лише на голкіпера Богдана Венту і сонячні зайчики, які він своєю головою пускав на очі нападника Трускавця. Спрацювало і одне, і друге, кіпер зіграв просто розкішно, і гості були змушені залишитися з носом. Під самісіньку завісу тайму Турбо таки конвертував величезну кількість моментів у забитий м'яч. Ростик Головатюк прибрав суперника, класно змістився до центру та завдав невідпорного удару. Першу половину гри завершуємо мінімальною перевагою по рахунку.
Дивіться, що я скажу. Послухайте мене, будь ласка, уважно зараз, що я говорю. То є сама мертва команда в першій лізі. То я говорю чисто, ні, я говорю чисто і відверто. Але ви нічим не краще за них. Я вам говорю так, як є, блядь. Я попросив 15 перших 10 хвилин включитися, а вони нас вовтузять. А вони вовтузять в півсили. Ті ветерани вийшли і вовтузять в півсили. Моментів створили вони піздець перших 15 хвилин.
Ми не в грі, ми всі зараз не в грі. Нам повезло, що ми не глотнули перед тим і що ми забили. Чесно. Але ми не є в грі. Ви самі то розумієте чи ні? Ви дорослі мужики, ми не в грі. Не виключайтеся, не виключайтеся, пацани. Там реально, от після тої атаки вони вибігли там 2-1 чи скільки там було небезпека. Розумієте, про що я говорю? Що оті долі секунди, мілісекунди, ота якась легенька розконцентрація на одну секунду. А вони вже виграли той простір і той час за ту.
Друга частина дуелі почалася із боротьби та високого пресингу від «Турбо». Додав активності у грі також і вихід Свята Яреми на заміну. Наслідком цього стало призначення кутового удару, який було підсумовано результативною дією. На другому поверсі класно зіграв Юрій Подьо. З почуттям виконаного обов'язку після цього відправився на заміну один із старожилів команди Віталій Ганущак. За межами поля на нього вже чекали преміальні за якісну гру. По цьому епізоду можемо судити про те, що А. Різдвяне у Дімаса таки закінчилось, Б. Наш док абсолютно точно знає, як потрібно відновлюватись. Матч завершено. Здобуваємо другу перемогу в сезоні. Цього разу із рахунком 2-0. Це, до речі, дебют на звитяга чемпіонату саме у рідних стінах. З цього приводу свій коментар навіть надав один із сірих кардиналів менеджменту «Турбо» Роман Бойко. Роман Бойко, кажуть, що у вас посада почесний президент команди, і сьогодні ви з нами розділяєте позитив від першої домашньої перемоги в сезоні. Ваші емоції від перемоги над Трускавцем 2-0.
Ну, якщо правду казати, адреналін зашкалює. Ми давно чекали цієї перемоги, і всі вболівальники, і хто дотичний, і хто не дотичний. Маю на увазі і адміністрація нашої міської ради. Не таланило в перших матчах, але ми твердо вірили, що рано чи пізно все стане на свої місця. Дякую Господу Богу за сьогоднішню перемогу, дякую захисникам за те, що роблять все можливе і неможливе, щоб жити і займатися спортом. Я вітаю всю команду і тренера головного. Головне, що він сьогодні тримав себе в рамках дозволеного, і перемога була закономірною.
З боку міста, наскільки це важлива перемога для міста на домашньому стадіоні, в Хирові, все як належить. Хоч і вже не перший тур, але все-таки перемогу тут здобули. Наскільки важливим є цей крок?
Ну, прикро завжди програвати. Добре, що десь розпочали з перемоги на виїзді в Шептицькому, але сьогоднішній матч довів, що є ще порох в порохівницях наших хлопців, команди нашої, і ми переконані, що міщани будуть підтримувати і надалі А за футболістами лише перемоги.
Глуша справа, хто у нас справа грає? Назік, в середині Арсен і Фудьо, зліва Роха, справа Юра Пашкевич, Толік опорник, вище Нікіта з Петровичем, в нападі Вітасик Ганущак. Нам буде основна наша задача перших 15 хвилин їх вище пресанути і забити гол. Тоді вже буде нам трошки легше грати. Мужики, недооцінити зараз ту команду, від них тут в Хирові програти, ну, буде дуже, повірте, дуже і дуже обідно. Ми маємо сьогодні віддати всі сили, тим більше в таку жару не хочеться, блядь, бігати 90 хвилин, щоб в кінці програти і їхати з опущеною головою звідси назад. Давайте молимося, виходимо на розминку.
Слава Україні!
Героям слава! Який прогноз сьогодні на гру робимо?
3-0.
Переможуть хлопці?
Турбо. Тільки.
Тільки Турбо? Що їм можете побажати?
Тільки турбо. Тільки турбо. Тільки. Я тут не для того, щоб вони програли.
Ти сьогодні замість Петровича розставляєш фішки?
Я замість Віталіка.
Замість Віталіка?
Хлопці, перемоги!
Наступний матч вже восьмого туру також проводимо вдома. Цього разу у суперниках молоді таланти Академії Стрийської скали 19-11. Суперник у нинішньому сезоні зірок з неба не ловив, але й якихось конкретних турнірних завдань команда точно перед собою не ставила. Найважливіше для юних футболістів, очевидно, набратися ігрового досвіду. А де це можна зробити якісніше, аніж у брутальних поєдинках проти старших хлопів із аматорських першостей? Питання, яке точно не потребує відповіді. А от на наступне доволі вичерпно відповість Баян.
Баян, що скажеш?
Все добре, ми виграємо.
Виграємо?
Трошки жарко, важко бігати. Треба трошки перекурити. Зараз водички попити і буде все добре.
Що це, якщо не секрет успіху? Потрібно буде запатентувати такі поради. Гра продовжилася, але от до справжньої небезпеки справа не доходила. Попри куди більш юний вік, представники «Скали 19-11» нав'язували дуже непогану конкуренцію. По правді кажучи, у команд було багато браку, але помилки одне одного суперники використати не могли.
Попереду у «Турбо» майже не клеїлось, тому і експресії з боку наставника та подекуди вболівальників точно не бракувало.
Якби відійшли кутів, 3 в 3 ситуація. Юрчику, давай там забираємо!
Цього дня дійсно було спекотно не тільки на полі, але й на дворі. Традиційно у таких матчах арбітри відправляють команди на водопій для належної підтримки водного балансу гравців. Натомість за належну підтримку «Турбоберезів» та нашого проєкту дякуємо партнерам клубу – компанії «Норбілкагрі», Хирівській територіальній громаді, президенту команди Бойку Михайлу Васильовичу та інтернет-оператору «Лімнет» за те, що допомагає завжди залишатись онлайн.
Спокійніше, холоднокровніше, і нам треба зараз реалізувати в першому таймі.
Ви втомилися?
Де тих 3-0?
А?
Де тих 3-0?
Я не знаю, ви казали, що буде 3-0.
Зараз буде.
Але ви втомилися.
Та ми не в ту сторону просто граємо.
Ну? Але
Зараз буде, в другу.
що у вас за сонячні ванни?
Буде 1, 2, 3 і все. І хватить.
І хватить?
Хватить.
Ромко продовжував твердо стояти на своїх прогнозах, але у цьому епізоді усе ледь не пішло шкереберть. Гравець «Скали» відверто пробачив оборону «Турбо» за провал у моменті.
Роман, вас зараз виженуть.
Чого мене мають вигнати?
Ми воротаря попросили вийти.
Я не на полі, я нейтральний. Я на колінах. Прошу прощення, бляха. <laughs> Я не на полі.
Емоції вирували, «Скала» не реалізувала ще одну нагоду і далі настав момент Ростика Головатюка, який зумів класно підчутувати помилку голкіпера. Рахунок у матчі із дуже непростим для нас перебігом було відкрито. Ромко в екстазі, трибуни щасливі і на перерву йдемо в лідерах.
Бо мені дуже не подобається, що знов є стики один з одним. Ну як, блядь, ми граємо вже 5 років чуть одною командою, 3-4 людини додається далі, блядь, його суки, нахуй. То сказав, я вийшов, все інше вже не пхається. Боротьбу тако має, дивіться. І Тасик зараз ходить, я Святу зараз поясню. Свят опускається нижче до Петровича. Якщо ми стоїмо справа, правий хав, наприклад, Роха, послухай мене. Рох. Свят буде зараз опускатися до Петровича, Бодя шарашить туди, а ти йдеш їм за спину. Вони двоє мають просто до тебе продовжити. Він опускає м'яч і ви йому допомагаєте зразу всередині. Блядь, через 50 хвилин всім буде. Головне, як закінчиться матч. Зрозуміли? Гру всі забудуть. Завтра всі забудуть дії. Нам головне зараз перемогти. То є найважливіше – віддати всі сили в другому таймі, ще забити гол.
Роман, скажіть, скільки вони ще мають забити в другому таймі?
Я думаю,
Два?
Два голи.
То ви їм кажіть, що вони ще два мають.
Два голи, хлопці.
Добре, я забив.
Хватить.
Два.
Молодець.
Або вони розуміють, Нікіт, вони всі йдуть туди, ти сам стоїш.
Вийти на 30-го.
Давай.
Ні?
Пацани, давай.
Молодці, хлопці, зібрали.
Вони ж, Нікіт.
Так. Все тільки закінчилася халява?
Ти боротьбу і продовжуєш завжди на рог або на Пашкевич. Пускайся до Петровича зараз, то що я від Віталія хотів. Давай, віддай всі сили.
Віталік, ти відправили вже на відпочинок?
Так.
То вже пенсія, та?
Не пенсія, травмувався. Але через те, що пенсія.
Травмувався?
Другий тайм стартує із калейдоскопу просто фатальних помилок захисту гостей. Представники «Скали 1911» просто подарували другий гол «Турбо». Петрович такі епізоди лузає немов насіння. Подвійна перевага в рахунку – це вже набагато впевненіше. Тема лікарів у нашому клубі актуальна від випуску до випуску. Впевнені, що у цьому компоненті «Турбо» в області точно немає рівних. От і зараз свої обов'язки Дімас делегував швагеру Віталіка Турія Славіку. Кумівство у всій красі. Але що ми можемо вдіяти? Заробити треба всім. Попри не надто задовільне становище, представники Стрия таки не зупинилися і продовжили шукати власного щастя попереду.
Петрович, бракує води в організмі?
Мені бракує сил, енергії.
Ще трошки потерпіти.
Називається 6 днів крутити арматуру на сьомий грати в футбол, так само нині. Їх 26 чоловік приїхало.
А у вас 11?
І Баянівський теж.
У вас 11 і Баянівський?
Не епізод, а просто скарбничка крилатих висловів. Схоже, із записником під час матчів «Турбо» потрібно ходити не тільки делегату, а й усім поціновувачам топових цитат. В одному з моментів наприкінці гри «Скала» таки домоглася свого і заробила пенальті. Богдан Вента у своїй персональній битві з суперником був дуже близьким до тріумфу, але м'яч по-зрадницьки вислизнув із рук голкіпера. Рахунок у грі став 2-1. Після цього напруги було все більше і більше. Арбітру натомість часто доводилось заспокоювати пристрасті.
Баян, ти готовий?
Готовий.
Буде гол?
Ще один?
Та, Ромко казав, що має бути 3.
Якщо мене ще випустять, то буде.
Ні, та Ромко казав, має бути 3. Третій твій.
Третій мій.
Ну.
Баян – це та людина, яка точно може змінити хід протистоянь «Турбо». Втім, ні ми, ні суперники, ні навіть сам Баян точно не знаємо, в який бік. Така собі secret card у рукаві нашого наставника.
Арко, то взагалі катастрофа. Вже момент відіграно, що він робить? Вже й малий кач.
На таких експресивних нотах симфонію цього матчу було завершено. Як і казав наш коуч, головне – результат. Так воно і сталося. Пропонуємо вам насолодитись заключними миттєвостями цього суперемоційного випуску та наприкінці послухати думки з приводу гри від Ростика Головатюка. Завершуємо цей відтинок двома перемогами поспіль. Дякуємо за те, що продовжуєте вірити та вболівати. Підписуйтесь, ставте вподобання та приходьте на матчі офлайн.
Трошки мав би бути третій, ні?
Хліб і до хліба беріть зі собою, а от за видовище ми точно ручаємось.
Один м'яч маємо.
Нам перші ігри не фартило. Сьогодні пофартило, якщо чесно. І то, що вони там говорили, блядь, при всій повазі, обіжайтесь, не обіжайтесь, але ми сьогодні грали повну фігню. То, що ми сьогодні виграли, нам просто фартануло. З такою грою з другими командами нас переїдуть. Тому треба збиратися. Кожен індивідуально сильний. Кожен. Але ми трошки горимо. Для них так само було поле тверде, як і для нас. М'яч відскакував, але якось в них трошки щось виходило, а ми за рахунок тих ударів вперед, ми сьогодні виграли, але з кращими командами такого не буде. Тому давайте.
Але сьогодні святкуємо!
Так, давай сьогодні святкуємо.